Можливо, ви будете розширяти свої квадратні метри, або будете продавати в одному районі, а купити в іншому. А в когось це буде пов'язано з переїздом, і тут у вас була мова про дорогу, а в когось це просто ремонт. Тому дивіться кожен по своїй ситуації. Ми говоримо про майбутнє, і зірки вам пророкують, що ці події будуть відбуватися в вашому житті. І, можливо, ви зараз не думаєте про такі масштабні зміни або зміни саме такого направлення, але так будуть складатися обставини, спостерігаючи і аналізуючи те, що відбувається навколо вас, ці ідеї будуть народжуватись в вашій голові, натякаючи, підказуючи вам, що потрібно змінювати обставини, починаючи саме з цих моментів. Таке відчуття, як начебто ви отримуєте інформацію з простору, щитуєте її, так, розшифровуєте саме ті знаки, які вам посилає доля, Всесвіт, зірки, і причому правильно ви будете щитувати. І тому це настільки буде змінювати ситуацію навколо вас і обставини життєві ваші, що це буде автоматично відкривати перед вами вихід на нові платформи, на нові можливості. От також, якщо ви подивитесь сюди, обмежуючи обставини, які є в вашому житті, тут відбуваються зміни, доленосні зміни для вас, які, які начебто завели механізм і відпустили всі ваші процеси у рух. Вирішуються старі питання, відкриваються нові дороги і відбуваються нові знайомства. І тут у вашій голові починають народжуватися неймовірні ідеї. І ці ідеї одразу починають йти на реалізацію. І у вас виходить це робити, так? Саме життя, сам простір, як начебто запускає механізм вашого руху, який знаходився в стагнації. От про що вам сьогодні пророкують зірки. І от у чоловіка, ви пам'ятаєте, в нього також прорив трапиться. Ми говорили сьогодні, було вкладено дуже велику кількість енергії і ресурсів в отриманні бажаного результату. І, мабуть, чоловік знав, чого він добивається і навіщо він витрачає всю свою енергію і всі свої сили.